Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про тих, хто вас згадує цими днями. Давайте роздивлятись. Так, дівчатка, одразу кажу, що попереджаю, філіжаночка, будуть масовані атаки найближчими днями. Тож не нехтуйте безпекою місця, де складно, де, ну, ви знаєте, що у вас там, ну, ви як номер один зараз. Вас бомблять і так часто, от буде ще щось таке. Так, дивіться, мені одразу показують жінку, з якою ви спілкувались раніше, бо якісь, ем, пригадує якісь ем, ситуації, які стались, і, знаєте, от вони як найяскравіші у спогадах тієї жінки. В, у неї зараз як багато питань. Взагалі-то не те, щоб там багато, а взагалі-то одне як велике таке питання про вас, про ваше життя, як ви, чим займаєтесь, де буваєте. Це, знаєте, людина, яка, ну, от не така собі цікавість там просто от. Це ви чимсь подобаєтесь людині, ви чимсь, ну, як, знаєте, от у спогадах як тепло у людині на душі, коли вас згадує. Може, працювали колись разом, може, ви маєте якийсь такий зв'язок, ну, от, наприклад, там кумовство, таке щось. Людина, яка, знаєте, у вас спільний Аліса. Аліса прийшла і так, щоб, знаєте, не відволікти, це ж неможливо. У вас спільне коло спілкування. Ви, ну, знаєте, є люди, яких ви знаєте між собою, і ви обидві на цей час якось не спілкуєтесь з однією людиною, яка от вас пов'язувала колись. Ну, щось там спільне було от через ту людину, може, ви там одна про одну інколи щось знали. Потім показаний мені чоловік, вхиляється перед вами, грошова якась ситуація, його як налаштовує на такий, знаєте, ну, на таку поведінку, коли от людина хоче вам вклонитись і про щось там попросити вас. Чи то борг якийсь, чи взагалі от, ну, якась така допомога, ну, може і Може, воно і не борг, а знаєте, от, щоб ви якусь грошову суму дали, а, ну, як задонатили, щось таке. Це з вдячністю, це взагалі-то, знаєте, ви як для цієї людини, ви як приклад, от, в якихось таких фінансових ситуаціях. Потім ось тут показаний чоловік, який очікує вас. Він, як, знаєте, от двадцять п'яте число мені тут показане, і він, от воно мені, йому цінне саме тим, що якісь, ну, як наближення до вас буде через це двадцять п'яте число. Може, там ви приїздите, прийдете, зустріч з вами, ну, там, я думаю, що якось ви вже знаєте, з чим воно там у вас пов'язане. Ось тут ще показана мені е, жінка, така, знаєте, от невеликого зросту. Десь якісь обмеження є зараз, ну, у такому прямому спілкуванні, але людина якось тягнеться до вас, ви якусь цінність для цієї людини маєте. Ось тут чоловіча статура якось прибіжить, якась гітара є у цього чоловіка, може він, може дійсно він грає на ній, може, наприклад, якась там пісня буде звучати, коли ця людина прийде, а може ви просто пов'язуєте цю людину з якимись там, знаєте, вокальними даними людина, щось таке. Дивіться, ця ситуація показана як от людина про якісь зміни буде казати, звертати вашу увагу на ті зміни. Ви, от як знаєте, ви в якійсь ситуації як зупинились, а людина буде вас як підштовхувати, що поспішай, тобі час, ну, там, далі рухатись, тобі час виходити з якоїсь ситуації, де ти сам себе чи сама себе зупиняєш. Якось швидкості додасть вам. Потім, дивіться, згадує вас людина, з якою ви перервали стосунки, взагалі не хочете спілкуватись, думає про повернення у спілкування з вами, про якусь інформацію. Знаєте, от цікаво, як ви надавати буде про себе інформацію. Тут як повертається в спілкування з вами. Як, знаєте, от думає про перспективи, про те, що там, коли буде можливість більш тісно спілкуватись, то людина мріє про те, що дійсно там якісь стосунки між вами налагодяться. Ви знаєте, для кого як? Якщо чує чоловік, то жінка так мріє про вас. Якщо слухає жінка, то це чоловік про вас мріє, бо тут, так, знаєте, не обмежує філіжанка в інформації. Є людина, яка, ну, якось, знаєте, останніми днями звертає увагу на те, що у вас там в житті йде. Якось ви як зникли з радарів <laughs> цієї людини. І ось це, ну, як трошки налаштовує на те, щоб більше з вами спілкуватись, щоб більше про вас знати, щоб не втрачати зв'язок з вами надалі, на майбутнє. Світлини якісь ваші, от, от, от тут якесь таке, знаєте, спілкування через світлини трошки буде. Ну, видно, може, між вами відстань зараз є, може, ближче і не може людина на зараз, але ж мрія про те, що це все зміниться і буде все добре. Потім, дивіться, люди, з якими ви чи заробля-, заробляєте, чи, ну, давайте так, по роботі. Тут люди показані мені різні, більш за все багато про вас думає чоловік, приблизно одного віку з вами, ну там, якщо розбіжність в роках, то, ну, скажімо, до десяти максимум, ну, там сім років, може, ось так якось. Тут якісь, ну, як з документами якісь справи, якісь взагалі-то, ну, от як поспілкуватись з вами цікаво, ну, щось пообговорювати, якісь там, знаєте, новини, ну, таке щось, просто спілкування. Людина, якій, ну, просто з вами цікаво. От і все, тут більше я не додам. А, так, дивіться, є Є людина на літеру А, чи то, може, ваша літера. А, ось тут незвичайність якась ваша приваблює людину. Якісь ситуації, от, може, ви потрапляєте в такі ситуації, які людині вважаються незвичайними. Ну, просто от дійсно зацікавленість і якісь емоції ви даєте, ви як висвітлюєте якісь емоції людини. Ну, якось легше сприймається багато чого цією людиною після спілкування з вами. Потім жінка мені показана. Зараз якусь розмову в голові має до вас. Розмову, яка від чоловіка їй пішла якась думка, вона цю розмову хоче з вами обговорити. Ну, щось там таке, знаєте, як ви поставитесь, як ви відчуєте, як ви взагалі на цю ситуацію реагувати будете. Потім, дивіться, не можу зрозуміти, чоловік або жінка, але побачення якесь обмірковує, інформацію якусь. А тут, знаєте, тут є якби подвійна така інформація. В одному випадку, як очікує від вас уточнення, от там день, час, в іншому випадку, як вже знає, коли і як, ну там, як будете зустрічатись, і надасть вам інформацію. Але це таке побачення, яке от просто воно станеться, бо людина дуже-дуже прагне цього. Ем, така за віком стара людина, е, якісь, тут якісь складнощі в голові є, є щось там, знаєте, якісь або важкі думки, або, ой, вибачте, що таке кажу, але ж так мені показано, і може вам треба на те звернути увагу. Тут є якісь, скажімо так, у людини мозок трошки втомлюється, щось або там пам'ять буде підводити, або людина Щось змінюється в людині. От не можу точніше це сказати, бо ну, от просто мені показують, що в голові там щось коїться, якийсь бардак іде. Якісь вже обмеження по легких думках. Ну, знаєте, коли людині легко щось обміркувати чи пригадати, там вже не так з тією людиною. Це для когось з вас взагалі буде сюрпризом. Це якісь такі зміни раптові. Знаєте, коли от ніхто не готовий. Ані сама людина, ані ви от просто не готові. Але будете помічати. Ось так. А потім ось тут якісь ситуації стосовно, або це нерухомість. Дивіться, тут приїзд якоїсь людини, яка... Тут так, дивіться, як очікує на вас людина. Тобто знає, що ви зараз десь або у відрядженні, або взагалі там десь поїхали, може відпустка, там як завгодно. Але очікує вашого приїзду. Якісь справи має до вас. Так, ну ось тут знесилена мені людина показана, тут більш по роботі. Хтось дуже втомився, треба в відпустку відправляти людину і чекає вас як, ну, знаєте, як зміну здати, щось таке. Так, далі. Давайте тут розглянемо. Ну, тут усміхнена, усміхнена жінка, ну, скажімо так, літня жінка, і тут, знаєте, вона як розглядає, як, ну, там, або це весілля, або це вона мріє, що там пропозицію хтось зробить. Вона як дітей своїх розглядає. Ну, от, на її думку, це так. Це може там дочка в неї і з хлопцем зустрічається, і вона воліла б, щоб вони були пов'язані сім'єю. Або там, наприклад, син у неї, їй подобається та дівчина, з якою він зустрічається. Ну, якась така приємна, знаєте, от приємні відчуття від людини йдуть. Їй подобається, як складаються відносини у її дитини. Ну і взагалі вона так, мої діти, мої діти, вона вже так то каже собі. Так, приємно таке бачити.
Налякана тут людина, мені показана, налякана тими подіями, які зараз переживаєте ви. Людина, яка взагалі-то від вас на відстані, але щось в мене тут таке повзе. Але якось, знаєте, коли от, ну, з відстані слідкує за вашим життям, за життям інших людей. Ну, це просто от знаємо, да? У нас багато зараз і знайомих, і родичів за кордоном знаходяться, але ж це не означає, що вони там забули про нас. Вони за нас думають. Нічого, все буде добре, всі поєднаємось, всі перецілуємось і обійми будемо дарувати один одному. Все буде добре. Ось тут от жінка, яка панікерка. Шкода, але людина себе заганяє і так, знаєте, вона те робить час від часу. Вона дуже прислухається до всіх новин. Вона не завжди дочікується до того моменту, як новину роз'яснять люди, які розуміються, ну, скажімо, на політиці, там, на якихось там військових справах. Вона просто <laughs> поспішає лякатись, дуже лякається, дуже собі намислює якісь. Будь ласка, бережіть себе. От якщо впізнаєте себе в цій ситуації, просто бережіть. Ви потім смієтесь, що так налякались, що таке собі навигадували. Але ж то потім, поки цей час прийде, поки ви там, чи вам там хтось роз'яснить, то ви сидите і дуже там себе так заганяєте, не треба. Чоловік тут е- якийсь такий замріяний, якийсь щось він там з двійкою пов'язане, щось двійка для вас або для нього має дуже значення. Ну, це, знаєте, чи то другий місяць народження, наприклад, а, там друге число народження, там, ну, другий будинок, друга там номер квартири. Ну, це щось таке, знаєте, має значення. Людина з цією двійкою живе там все життя. Якусь справедливість дуже хоче встановити. Чи то для вас, чи через вас такі думки в людини. Тут я точніше не знаю, бо якусь інформацію тримає в руках. Йому важливо, щоб було справедливо, не інакше. Ось таке. І І ось тут зараз з кимось посварились, ну, хтось з вас, це ж загальна філіжанка, це всім може не підходити ця інформація. Але, дивіться, показані мені ініціали С, Н, і зроблено щось, якась інформація, яка взагалі-то, вона ще під питанням, ще не можна сказати, що вона остаточна, ця інформація, але людина кричить незадоволена, щось свариться, щось таке, знаєте, от, то згадує вас, згадує, тому що незадоволеність має. Так, і ось тут ще один мені чоловік показаний, жінка показана, на відстані вони зараз. І питання, от, от тут чоловік дуже хвилюється за вас. У нього багато таких, знаєте, питань, от поки ви не розкажете, він заспокоїтись не може. Поки ви йому ретельно все не розкажете, поки не пропишете, там, ну, щось таке. Бо тут за якісь документи хвилювання, за якісь ем, щось листування якесь, ось такі речі. І за гроші теж є хвилювання. Більш за все, хвилюється через те, що він не поряд, він не знає, як то воно є насправді. Він хвилюється ще, що ви щось не договорюєте, що ви щось там йому замовчуєте, і він, знаєте, от тут якийсь взагалі переляк у людини. Це ж я так шукаю, щоб на чимсь хорошому завершити <laughs> цю філіжанку, але щось поки що складнощі якісь пішли. Так, до, далі, дивіться, ось тут ще маю для вас, що сказати. Дивіться, тут замріяна якась людина, я просто не знаю, не бачу чоловік або жінка. Літера І, літера С, З, У. І дивіться, якась літера В ще є, О. Якась така ситуація, коли якісь обмеження, людина думає, як їх відсунути, ці обмеження. Яким чином можна взагалі тут до спілкування тягнеться з вами.
Тут знов двійка показана. Двійка показана. Є хвилювання за вас, за те оточення, в якому ви знаходитесь. От хвилювання через оточення. Ось так. І, знаєте, людина, яка от мріями своїми як притягує вдачу до вас. Ось така тут позиція. Доволі така, знаєте, приємна, непогана позиція. І поява цієї людини для вас вона як сюрпризом буде трошки. Ну, знаєте, як, наприклад, давно не спілкувались, навіть, ну, якось так не згадували людину вже останнім часом, там, своїм чимось відволіклись на свої справи. І тут людина з'являється, і вам дійсно це непогане спілкування. Тут погано тільки те, що такі хвилювання у людини в серці, в голові, ну, таке, знаєте, не може сказати, що от, ну, як воно, як, що, як би полегшити от стан цієї людини. Ну, просто спілкуйтесь, і вже буде легше. Ось на цьому я завершую цю філіжаночку. Я маю надію, що ви когось там впізнали зі своїх, і вам було приємно почути про людей. Дійсно, хочеться вас трошки відволікти від ваших повсякденних справ. Я знаю, що вони нікуди не дінуться, але, може, ви на хвилинку присіли, попили зі мною кави або чаю, і вам було смачно і цікаво. Побачимось з вами в наступних відео, особливо, якщо ви підписані на канал. Тож, всього вам найкращого, гарного настрою, міцного здоров'я і нехай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. Всім пока!